Всім доброго дня, панове! Вітаю вас, Ковка для початківців. І сьогодні я вам хочу показати, що в мене вийшло з попереднього відео. Я показую, як робити дамаск. О, я відкував декілька пластин, вже декілька заготовочок зробив. Ну, одну вже проявив і хочу показати, що з цього вийшло. Ось подивіться. От така вийшла в мене заготовочка. Я її тільки що витягнув, протравив кислоті. Ось такий получився непоганий малюнок яскравий. Зараз буду робити іншу заготовку. Вони будуть, може, всі різні. Точно не знаю, бо я пробивав їх по-різному пластинки, о, по окремо. Але доволі таки гарно вийшло. Ну, вона буде трошки бліднувата, бо вона ще мокра. А так взагалі вийшло непогано. Зараз буду робити іншу заготовочку. Так, ось і друге лезо я протравлюю. Бачите, кислота поїдає метал. Зараз я його витягну, промию, покажу, який малюночок там получився. Ось я вже протравив. Ну, ще треба потримати трошечки. Доволі таки непогано получиться. Ой, ось такий малюночок. Ще мокрий, но ще треба. І такий ножичок хороший буде. І ручка доволі така велика. Такий охотничий буде хороший ніж. Ось так. Ось такі два леза получилися. Неплохие. Зараз я його опять кислоту. О, і хай ще хоча б трошечки потравиться. Хай ще трошки потравиться. О, пішов процес. Опять метал починає їсти кислота. Нагадаю вам, що це азотна кислота п'ятнадцять відсотків. В таких бутилках продається Київ, Київхімреактив. Ця кислота, концентрат. Ви її розбавляєте. О, літр на літр і буде в самий раз. Можна не п'ятнадцять, можна і більше. О. Тому що самий концентрат травити не буде. Треба обов'язково розбавити його водою. Ну, от такі Два леза получилося. Ось таке коротеньке відео я засняв вам, показав, що вийшло з того дамаску, що я робив. Дві такі заготовочки. Ручки я робити не буду, замовник робить сам, підбере собі дерево, яке йому потрібне, і зробить собі такі ручки. Ну, а поки на все добре. Дякую, що дивитеся, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, питайте. Я все розповім, відповім на ваші запитання. Може, щось не так сказав десь, ну, буває. Ну. А поки на все добре. До побачення. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович.